Виконуємо номер 6.14 із підручника «Геометрія 8» та номер 11.14 із підручника «Математика 8». Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Подай у вигляді нескоротного дробу вираз. І два завдання. Приступаємо до виконання. Помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. 6b у кубі йде в чисельник, 7c у шостій у знаменник. Другу дію ділення переписали. Тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І знову помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. 14c в квадраті в чисельник, 9аб в знаменник. І тепер знову множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І приступаємо до скорочення. 3 і 9 скорочуємо на 3. 3 ділимо на 3 буде 1, 9 ділимо на 3 буде 3. 6 і 3 скорочуємо на 3. 3 ділимо на 3 буде 1, 6 ділимо на 3 буде 2. 2 і 2 скорочуємо на 2. 2 ділимо на 2 буде 1, 2 ділимо на 2 буде 1. 7 і 14 скорочуємо на 7. 7 ділимо на 7 буде 1, 14 ділимо на 7 буде 2. Отже, з чисел у нас тільки 2 у чисельнику. Тепер працюємо зі змінними. Скорочуємо c квадрат і c квадрат на c квадрат. Далі скорочуємо а квадрат і а на а, і b у кубі, у нас b квадрат і b у кубі у чисельнику. Отримаємо у чисельнику 1а у нас 1, 1 і 2, і 1, 2а.
В знаменнику 1, 1, 1, 1, це у шостому, 1 і 1, це у шостому степені. Переходимо до другого завдання. Помножимо два дроби, помножимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. І тепер помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. І знов чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник. І тепер починаємо скорочувати. Починаємо 216 і 18 скорочуємо на 18. 18 ділимо на 18 буде 1, 216 на 18 буде 12. 343, 49 скорочуємо на 49. 49 ділимо на 49 буде 1, 343 ділимо на 49 буде 7. Тепер 7 і 7 скорочуємо на 7. 12 і 4 скорочуємо на 4. 12 ділимо на 4 буде 3. Отже, з чисел у нас тільки 3 у чисельнику, все інше ми скоротили. Тепер працюємо з змінними. Y у кубі і y у четвертому степені скорочуємо на y у кубі, це буде y. І ще y в квадраті і y скорочуємо на y, буде y у знаменнику. Х у третьому і х у шостому, це х у дев'ятому, скорочуємо на х у восьмому. Х у восьмому ділимо на 8 буде 1, а х у дев'ятому ділимо на х у восьмому буде х. І тоді маємо в чисельнику у нас х і 3, 3х, а в знаменнику y, y. Отримали дріб, чисельник якого 3х, знаменник y. Номер 6.14 із підручника «Геометрія 8» та номер 11.14 з підручника «Математика 8» виконано.